Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові, святі рідні у Христі Ісусі. Всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні, надійтеся на Господа, будьте сильні, і нехай буде міцне ваше серце, і надійтесь на Господа. Ворогів наших Господь розіб'є перед нами. Одним шляхом вони вийдуть проти нас, а сімома шляхами втікатимуть від нас. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Луки 6.21. Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви. В оригіналі «Блаженні ви, що нині плачете, бо ви будете сміятися». Незважаючи на душевний біль нашого нинішнього життя та горе війни, яка руйнує нашу землю та наш народ, останнє слово залишиться не за горем, а радше за сміхом і радістю. І навіть зараз серед наших страждань ми можемо втішатися в очікуванні того великого дня, коли все буде повністю зцілено, неправдиве стане правдою, криве буде виправленим, а найпотаємніша мрія наших сердець про любов здійсниться. Ми однозначно побачимо падіння Російської імперії разом із усіма її ідолами. Однак ми все ще плачемо, тому що бачимо світ болісним, трагічним і наповненим таким сумом. Ми благаємо про визволення, ми оплакуємо своє життя та життя інших, тих, кого ми любимо. Джон Парсон зауважив, якщо у вас є серце, яке все ще здатне відчувати, ви знаєте нищівний тягар гріха, ви розділяєте агонію інших, котрі борються зі своїми стражданнями, і ви можете відчути себе майже задушеними темрявою, болем і невтішним відчаєм. Справді, лише безсердечні люди можуть сміятися над бідами цього світу, байдужі та холодні до горя інших. Можливо, тому що вони ізольовані своєю грошовою байдужістю або тому, що вони зневажають життя як важке та невблагане. Але в будь-якому випадку ми чуємо, як Ісус додає: «Горе вам, хто сміється зараз, чи то легковажно, чи то гірко, бо ви будете сумувати та плакати». Лука 6:25. Отже, ви бачите, як воно є. Народ Божий завжди буде не в ногу з цим світом і його безбожництвом і ідолопоклонством. Справжня віра є формою протесту проти будь-якої інтерпретації реальності, яка заперечує або применшує істину божественної присутності. І тому страждає, коли світ замінює правду на брехню. В той час, коли більшість російських служителів та прихожан не повертається язик назвати їх християнами, підтримують геноцид українського народу, обманюючи себе, що вони не від цього світу, що вони поза політикою.
І в той же час харчуються зі столу Путіна та плещуть його полиці. Ми з вами стогнемо, плачемо та виємо, бо сьогодні ми всі Буча, Ірпінь, Бахмут, Каховка, Херсон, Харків, Запоріжжя, Авдіївка. Ми, як віруюча Україна, є вираженням Божого серця до нашого народу. Сьогодні ми всі молимося та плачемо до Бога з-під руїн зруйнованих будинків та біля могил найкращих з нашого народу. Ті, хто любить Господа та правду, плачемо з кожним, хто втратив свій дім, свою сім'ю та своє життя. Але ми не просто плачемо, не просто молимось, ми діємо, служимо кожен тою зброєю, яку доручив Господь в наші руки. Хоча ми і є чужими в цьому світі, люди та їхні біди нам не чужі. Ми плачемо з тими, хто плаче, радіємо з тими, хто радіє. В цьому і виявляється сила та мужність віри, про які ми говорили в попередніх ранкових росах. Наша сила активована внаслідок нашої прив'язки, приєднання та причетності до Бога. Наша мужність полягає в рішучості чинити волю Господню та в твердості в своїй позиції. Вона походить від нашого упокорення перед об'явленим Словом Божим і послуху Йому. Віра в Ісуса стверджує, що в основі зовнішнього вигляду життя лежить глибша реальність, яка в кінцевому підсумку є реальною і постійною. Коли ми з нетерпінням чекаємо нашого обіцяного дому на небесах, тоді дні нашої скорботи перетворяються на танці, і сам Бог витре всі сльози з наших очей. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.